Український день народження зазвичай святкують з гостями в кафе або вдома. Дзвін келихів, вітання, ну і, звичайно, торт. Нічого особливого, але стає цікавіше, коли день народження справляє відомий опозиціонер. Бажаю завітати на свято до Арсенія Яценюка. Іначе в казці мрії почали збуватися. Спочатку спікер Верховної Ради не втримається від привітань.
Сьогодні день народження народного депутата Яценюка Арсенія Петровича.
А потім, ніби за законами драматургії, лідер конкурентної фракції сам підійде і міцно потисне руку, промовляючи напутні слова. Попри те, що засідання триває і з трибун хтось говорить про проблеми ЖКГ, депутати не вгамовуються, засипають Арсенія подарунками. Вже в кулуарах лідер опозиції розповість пресі про насущні проблеми, напевно, вже роздумуючи, де ж буде святкувати.
Я нещодавно отримав листа від Юлії Володимирівни.
Але одне несерйозне запитання змусить усміхнутися таке серйозне обличчя. Арсеній Петрович, а де ви будете святкувати день народження?
В Києві.
В Києві? А де саме?
В різних місцях. От зараз в стінах парламенту.
Але де ж шукати ці столичні місця? Спробуємо під головним офісом партії. Тут якраз охоронці виносять в коробках вино, можливо, перші приготування до свята. Прес-служба нас запевняє, на святі пресі не місце.
Сегодня нигде отмечать не будет.
Отмечать в это сам день рождения в семейном кругу.
Але якби не Олег Тягнибок, можливо, про веселощі країна і не дізналася б. А чи запросив він вас на бенкет?
Запросив.
Так?
Але я зараз іду на засідання комітету.
Отже, бенкет буде, і на нього збереться політична родина. А місце видали два джипи, припарковані біля чорного входу в один із найдорожчих готелів столиці. Вони дуже схожі на ті, на яких їздить Арсеній Петрович. На літній терасі в клубах диму видніються знайомі нам обличчя: Андрій Пишний, права рука Арсенія Яценюка, і Микола Княжицький, теж народний депутат від «Батьківщини». Обох вже цілує і обнімає голова Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності Кириленко В'ячеслав. Саме в цьому місці святкує свій день народження один із найголовніших опозиціонерів країни. І тільки глядачі програми «Гроші» побачать, що там відбувається. Йдемо туди. Звичайно, на свято завітаємо не з порожніми руками. Арсенію Петровичу ми подаруємо квіти і булаву. На день народження нехай уявить себе президентом. Пробираючись в готель, натрапляємо на офіціантів, які сьогодні обслуговують слуг народу.
На седьмом этаже веранда закрыта, там мероприятие идет.
А що там, танці, пісні?
Там пока день рождения отмечают.
Значить, нам на сьомий поверх. Дуже хвилююсь, не кожен день потрапляю на день народження до Арсенія Яценюка.
А де Арсеній Яценюк? Увійти і привітати надію народу може будь-хто. Охорони немає, тільки вино на вибір – червоне або біле. Щоб депутати не засиджувалися, Арсеній Петрович влаштував шведський стіл. Як він любить говорити, все демократично. На ньому помідорчики, сир, водичка. Трохи далі гарячі страви, 5 штук на вибір. Неподалік від столу набирається хоробрості з келихом в руках нардеп Андрій Павловський. Біля нього Олександр Бригинець за тарілкою не помічає іменинника. А поруч свободівець Андрій Мохник, напевно, слідкує, щоб усі розмовляли українською. А ось і сам винуватець свята Арсеній Петрович, побачивши нас, трохи розгубився. Вас привітати вас з днем народження, подарувати вам квіти. Ну і, звичайно, символ влади.
Дякую.
Булаву. Отак, якщо можна, ми сфотографуємося.
Треба було раніше прийти, тут якраз всі були керівники фракцій.
Всі були.
Так.
А регіони були?
Ні, регіони ні, тільки всі наші.
А далі найцікавіше – розповідь про подарунки.
Ой, Свобода подарувала велику книгу, Віталій також книги подарував.
А от показати нам торт Арсеній Петрович не захотів.
Я розумію, що у вас своя робота, але це не робочий момент.
І нам довелося покинути гулянку. Свято ще не закінчилося. На офіційному сайті цього готелю вже розмістили фотографії Арсенія Петровича і його дружини Терезії в розділі «Наші гості». Саме час дізнатися, скільки ж коштує організувати таке гуляння в цьому готелі. Телефонуємо адміністратору.
В среднем счет где-то в районе 100 долларов на человека. А аренда террасы стоит 2500 в час.
Арсеній Петрович святкував з 18-ї години десь до 22-ї. На дні народження тих депутатів, яких ми побачили, було близько 50. Виходить, що свято обійшлося опозиціонеру 50 тисяч гривень, а йому подарували тільки книжки.
Давайте поздороваємо його з днем народження і побажаємо успіхів.
Ми так і не дочекалися запрошення на день народження від віце-прем'єра Олександра Вілкула. Але цього тижня є інші іменинники. Кого ми привітаємо, дізнаєтеся в наступній програмі.